Добрий день, шановні виноградарі та небайдужі до такої смачної ягоди, як виноград. Вітаємо вас з села Красносілки, це північ Кіровоградської області. Сьогодні двадцять п'яте травня двадцять четвертого року. І ми б хотіли згадати, на мою думку, про одну з найефективніших настільних прищеп винограду. Це прищепа чорне в чорне на минулорічний саджанець. В якості підщепи було використано філоксеростійкі саджанці винограду. Придбав їх чубуками Панченка Руслана минулого року. Виростив власноруч у свої шкілки. Це підщепа Андрес та Добриня. Залишив по два та по три пагони з одного саджанця навмисно, щоб прищепити не один сорт чи гібридну форму, та сформувати зразу декілька рукавів і випробувати їх в своїх умовах. В когось виникне питання, чому вибрав ці підщепи. Клімат міняється, можливо, не за горами філоксера може бути і в центральній Україні. Також знаємо деякі характеристики цих підщеп. Це сила росту велика, особливо на Добрині. Збільшується і величина ягоди на цій підщепі, але є затримка в достиганні на певний час. Та в деяких формах не набирає яскравий колір ягода. Підійде ця підщепа до білоягідних форм та синім окрасом з не досить пізнім терміном дозрівання. Ну а підщепа Андрес має трішки меншу силу росту, зате насичує ягоду кольором. Не забуваємо, що всі ці характеристики не стовідсоткові і потрібно перевіряти дані до кожного сорту особисто. Щодо часу, коли були зроблені ці підщепи. Це було майже два місяці назад, дев'ятнадцятого березня. Зроблені, зроблені були практично всі в розщіп, крім двох. Було коротке міждовузля, робив брунькою. Маю і сікатор для прищеп, але вважаю, що зростання відбувається краще, коли є більша площа зіткнення між прищепами. Ну, а це прищепа в розщіп. Сікатором швидше, але він підходить для масових щеплень, коли є великий вибір товщини матеріалу. Звісно, я теж підбирав товщину. Тут можна маневрувати. Ось верх, низ, основний або двохрічний пагін.
Товстий чи тонкий. Місце щеплення змочував розчином гетероауксину, підбирав, принаймні, старався кольорові та з пізнім терміном дозрівання на Андрес. Обгортав місце щеплення полосками, відрізаними з медрукавичок приблизно по два сантиметри. Цей матеріал хорошо стягує задерев'яніли поверхні винограду. Зверху фіксував харчовою плівкою. Ґрунт брав з городу, додавав невелику кількість перегною та десь приблизно, приблизно одну четверту частину піску. Ну, тару підбирав, як ви звернули увагу, різноманітну, в залежності від величини корневої. Ну, дуже не хотіло, не хотілося її багато зменшувати. Пристосувався до пластикової тари, як кажуть, дешево та сердито. Все при посадці можна розрізати та без пошкоджень корневої висадити. Те й будемо робити. До три-чотири саджанці разом в одній тарі пластиковій, пластиковому ящику нелегкі, але декілька разів перенести можна. Менше забирає об'єму, краще, ніж по одному у відрах та обрізаних каністрах. Спеціальні умови для стратифікації не робив. Щепив, наступного дня посадив в тару та заніс в приміщення на підлогу, там вони й розвивалися. Ну, температура була двадцять один — двадцять два градуси по Цельсію. Минулорічна корнева зробила свою справу, зростання відбулося. Поливав десь раз на шість днів, двічі п'ятивідсотковою кальцієвою селітрою. З усіх прищеп всі вони перед вами. Не розпустилися поки що чотири бруньки двох сортів. Це Регал Сідліс та Уафрагула. Щось не так, можливо, лоза або характеристики зростання. Подивимось. Далі, можливо, ще рушать. В цей самий час, дев'ятнадцятого березня, я поставив на пророщування декілька чубуків, щоб виростити, були закази корневласні. Ну, можете подивитись.
От саджанець Світлана, корневласник вегетуючий. От Світлана, мене жінка Світлана через що й прищепив. Е, прищепив на Добрині. От вам і розниця. Минулорічні саджанці вже днів десять можна було висадити, якби не погодні умови. Хочу посадити цілий ряд, місце вже є. Приготував ще в березні. Відео на каналі є. На сьогоднішній день прирости біля метра є. Є й бруньки, які недавно тільки прокинулись. Давайте пройдемо по сортах, подивимося. Ну, наприклад, Аватару Андрес продублював. Мене прищепа є, але мені не сподобалось. Далі Шакіра, Жавелін, Львівський, тридцять один дроб чотири, це Панченка морозостійкий, Маріша, Полтавський манікюр, Прайм Сідліс, Іриска, Фантазер, Сьомушка, Добриня, Андрес, Тімсон, Червона калина, Маріша на різних підщепах, Мадагаскар, Кузьмич. Ну, з цього краю. Що у нас тут? Ну, Полтавський манікюр, загадка Калугіна, Жавелін, Прайм Сідліс. Взліт мене ще немає. Тімко, Мускат Ізюмський. Сьомушка ще один. Ще раз хочу наголосити, що, на мою думку, цей спосіб вирощування виноградних саджанців, звісно, якщо ви не є прихильником тільки корневласних саджанців, є найефективнішим, дає майже стовідсотковий результат зростання щеплення лози винограду. Ну, це за рахунок вже потужної корневої. Дає змогу в цей самий рік спостерігати за сигнальними гронами, якщо вони дійсно є, навіть з пізнішими термінами дозрівання.
Практично безболісно перенести пересадку та швидко вступити в вегетацію. Адже вже біля місяця знаходяться на вулиці і добре адаптувалися. Ви бачите, що кульки вже на сонці, політкульки повигорали. І врешті-решт, на пізніше, якщо ви захочете якийсь сорт перещепити чи форму вам не сподобався, або не підійшов, ви можете перещепити іншим і навпаки. Або виростити корневласний. Лоза у вас буде. Хочу поспівчувати виноградарям, садівникам та всім аграріям, які постраждали від погодних умов. Терпіння, наснаги вам, щось відійде, пересадиться і все буде добре. Нас весняні морози зачепили злегка. Бачите, ще не прибирали рябицю, кріпили на неї плівку, обкутували по периметру виноградника. Поливали, ждали, поки погода стабілізується. До цього не поливали. Підв'язування кущів, обробіток, шкілка. А тепер висадка. Прийшла черга. Головне всім здоров'я та миру. Кому було корисне це відео, ставте вподобайки, задавайте питання, підписуйтесь на канал. На все добре, до нових роликів. Слава Україні!